Ку-ку. Ось так цвіте кактус. Ану, Софія, обертай глечик ось так. Класно, правда? Ну, не зламай.
Так.
М? Кожного року два рази. Ану, нюхай, чи пахне.
Та пахне.
Пахне? Гарно пахне?
Так. Так.
Тобі подобається?
Подобається.
А квітка?
Ну, квітка білосніжна.
Та ще яка?
Та. Та ще яка красива, нормальна. І тут все пухкенька. Ну та, отут все пухкенька. Так остаті пухкенька.
Угу. Жалко, що вона цвіте тільки 3-4 години.
Там.
Завтра вже квітки не буде.
Там. Завтра все квітка спаде, так?
Так.
І буде росте нова.
Так. А до кінця літа виросте ще одна нова квітка. Клас, правда?
Так. Всім пока! Нормальний лайк!